Привіт! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, інтегративний терапевт. І ти на моєму YouTube-каналі «Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліної». І сьогодні я буду розповідати про вірус папіломи людини, про дисплазії, про рак шийки матки, про комбіновані оральні контрацептиви. Буде цікаво, динамічно. Прошу тебе підтримати це відео своїми сердечками, обов'язково поділитися своїм досвідом на тему вірусу папіломи людини. Неважливо, позитивний, негативний досвід, будь-який досвід – це досвід, і іншим жінкам буде корисно про це почитати. Рак шийки матки викликається вірусом папіломи людини в більшості випадків. Це доведено науково, купою досліджень, але є деякий цікавий факт, який обов'язково кожна з нас має знати про вірус папіломи людини. Вірус папіломи людини кожен раз, коли потрапляє до слизової цервікального каналу, то, на жаль, він не зустрічається з імунною системою як таковою, бо він не потрапляє в кровоплин. Решта вірусів, які потрапляють в наше тіло через входні ворота, тобто через слизову носа, через слизову порожнини рта, піхви, очей, вони потрапляють в кровоплин, і імунна система там їх зустрічає і починає до них пускати своїх воїнів, антитіла, які руйнують цей вірус. З вірусом папіломи людини такого немає. Він не потрапляє в кровоплин, на жаль, і тому він може 100 разів заходити в тіло, його покидати і знов приходити, якщо є гарні умови персистувати і викликати дисплазію шийки матки, а потім вже і рак шийки матки. Вірус папіломи людини буває високоонкогенного типу і низькоонкогенного. Більше 150 штамів вірусу папіломи людини. Високоонкогенні – це особливо агресивні 16-18, які якраз і викликають рак шийки матки, а низькоонкогенні – кондиломи, бородавки зовнішніх геніталій. Наразі відомі наступні фактори ризику, чому у одних жінок можуть виникати рак шийки матки, а в інших ні, при наявності вірусу папіломи людини. Ну, в першу чергу, це сімейна історія. От у мене нещодавно була пацієнтка, молода жінка, 31 рік, і в неї вже по результату ПАП-тесту рідинного було виявлено підозрювану дисплазію важкого ступеню. Я була не першим лікарем, до якого вона звернулася. Вона в іншого лікаря отримала цей результат, але Тільки я в неї запиталася, а що по мамі? І вона сказала: о, до речі, дисплазія була у моєї мами, і щось там по жіночому з шийкою було у моєї бабусі. І, до речі, робили конус і моїй рідній сестрі. Тобто, звісно, якщо є генетичні передумови по жіночій лінії наявності передракових станів шийки матки, да, або раку шийки матки, то це вже жінка, неважливо, є в неї вірус папіломи людини чи немає, вона потрапляє в групу ризику по раку шийки матки. Вік сексуального дебюту. Нещодавно вийшло моє відео про те, як підготуватися до походу до гінеколога і все, що відбувається з жінкою в кабінеті у гінеколога. І там дуже багато жінок писали: Боже, нащо спитатися про вік сексуального дебюту, все рівно не скажуть правду, нащо питатися про кількість статевих партнерів, якщо вся причина вірусу папіломи людини. Я вам скажу чому. Ну, по-перше, знов-таки, багато професійних товариств, які займаються раком шийки матки, вони підтверджують вік сексуального дебюту менше по деяким, ніж 18 років, в деяких товариствах менше 16 років, є фактором ризику розвитку раку шийки матки за рахунок того, що місцевий імунітет у дівчини, підлітка, да, в 16 років ще недостатньо дорослий, да, і є передумови для того, щоб вірус папіломи потрапив в цервікальний канал і він там персистував. Тобто йому там було добре, він розвивався і викликав зміни в шийці матки. Тому так, вік менше 16-18 років, да, сексуального дебюту, це є фактором ризику раку шийки матки. Хоча, повертаючись до цього кейсу, який був в мене, оця жінка, да, молода, яка нещодавно прийшла з цією дисплазією важкого ступеню, в неї сексуальний дебют настав в 20 років. Кількість статевих партнерів за все життя 6 і більше, також багато професійних онкологічних товариств відносять до ризику розвитку раку шийки матки. Звісно, це пов'язано з ризиком все більшого і більшого інфікування на вірус папілому людини. Але знов цей мій останній кейс показує, що у цієї жінки був взагалі один чоловік, один її сексуальний партнер. Да? Але, тим не менш, 30 років вона має важкий ступень передраку. Тобто генетика – це все, але знов-таки генетика не у всіх спрацьовує. Тобто генетику ми не можемо поміняти. Сказати чесно, що ми можемо вплинути на сексуальну історію жінки, ну так, да, сексуальну просвіту важливо проводити, важливо пояснювати, да, що все ж таки краще, щоб вагінальний секс відбувався після 16 років. Але маємо те, що маємо. Далі, фактори, на які ми можемо і маємо впливати. Паління в шийці матці через там, певний час, після того, як жінка викурила цигарку або кальян, або там вейп, з'являються хімічні речовини, які подібні дії вірусу папілому людини. Тому порушення, да, клітини, яке відбувається за рахунок цих хімічних речовин, воно і є підґрунтям якраз для виникнення розвитку раку шийки матки, незалежно від того, є там вірус папіломи людини чи ні. Тому так, ми маємо про це говорити. Жінкам ми лікарі, да, ну і жінки мають до цього факту відноситися серйозно. Наявність доказаної слабкості імунної системи, тобто це наявність набутого імунодефіциту, да, від якого помер Фредді Меркурі. Впевнена, що про цей наступний фактор, да, мало хто знає, бо про нього дійсно мало хто розповідає, бо він якби на теренах нашої країни, він насправді і в деяких європейських країнах він є дискутабельним, тобто хламідійна інфекція. Було помічено, що серед жінок вже з виявленим раком шийки матки в анамнезі, тобто в історії життя, були епізоди хвороби, яка передається статевим шляхом, хламідіоз, або вони були заражені хламідійною інфекцією на момент встановлення діагнозу. Це пов'язано з тим, що сам по собі хламідійна інфекція, вона створює передумови для розвитку і персистенції вірусу папіломи людини. Тобто вірус папіломи людини себе класно почувається, йому добре, він розростається і змінює клітини. Як ми можемо вплинути на цей фактор ризику? Ну, регулярний скринінг на інфекції, які передаються статевим шляхом, і використання презервативу, ну і, скажімо, формування культури сексу. Тобто, якщо ви з партнером домовляєтесь, що у вас моногамні стосунки, і ви не використовуєте презерватив для методу контрацепції, а щось використовуєте інше, то тоді, ну, ви чесні один щодо одного. І якщо там навіть у вас там є полігамні стосунки, але або якщо там, да, стається незапланований, так скажемо, <laughs> умовно, да, статевий акт з іншим партнером, це завжди презерватив з поваги до свого, да, там, скажімо, постійного партнера або партнерки. Тому так, я вважаю, що виховання, створення культури сексуального контакту, да, виховання обізнаності щодо захисту себе від інфекцій, які передаються статевим шляхом, це шлях якраз профілактики раку шийки матки. Наступний фактор ризику. Тут ті, хто не люблять гормональну контрацепцію, зараз там по ту сторону екрану будуть радіти, аплодувати. О, ми ж казали, що ці протизаплідні пігулки повністю вони небезпечні, їх не можна використовувати, вони приносять шкоду здоров'ю жінки. Доведено, що довготривалий прийом комбінованих оральних контрацептивів може, да, підвищувати шанси на виникнення раку шийки матки. От для чого взагалі я вам розповідаю про всі ці фактори ризику? Це для того, щоб ви могли з вашим лікарем, да, відпрацювати ваш особистий план здоров'я. Наприклад, якщо ви знаєте, що ваш сексуальний дебют був там до 16 років, у вас було статевих партнерів більше 16, да? У мами була важка дисплазія, да? Тобто ще, як раніше називали жінки рак шийки матки або передрак шийки матки, вони казали ускладнена ерозія, бо дійсно в ті часи взагалі рідко дуже використовувалася правильна медична термінологія. Тому, якщо ви таке почуєте, що була у мами або у бабусі ускладнена ерозія, то, скоріш за все, якраз йдеться розмова про те, що своєчасно було проведення видалення цієї ділянки передракового стану. Тому, якщо у вас ці всі фактори наявні, то так, звісно, в такому випадку я би радила не використовувати комбіновані оральні контрацептиви, а подумати про інший метод контрацепції. Бо це фактор, на який ми можемо вплинути. Товариство, да, раку шийки матки американське, воно до факторів ризику відносять багато доношених вагітностей, тобто 3 та більше. І тут це окрема тема. Да. Ви вже знаєте, що в попередньому відео я розповідала, і, до речі, дуже раджу подивитися, якщо хто не дивився відео про те, які, да, медичні фактори впливають на здоров'я жінки, пригнічують її. Тобто, подивіться, якраз там про материнство кажу. Так от, якраз 3 і більше вагітності доношених, не в маленькому терміні, а саме доношених, да, вони підвищують ризик розвитку раку шийки матки. Це пов'язано і з впливом вагітності на імунну систему, і на те, що знов-таки створюються більш привабливі умови для того, щоб вірус папіломи розвивався, да, і викликав зміни в шийці матки. І, звісно, ми на цей факт можемо вплинути, якщо, наприклад, знов-таки, да, ви з лікарем проговорили ваші фактори ризики, у вас їх багато, да, то, можливо, ви подумаєте, може, мені все ж таки потрібно там 2 дитини, да, а не там 3-4, бо я реально в групі ризику по розвитку раку шийки матки. На те, що ми точно маємо впливати, да, це наступний факт, це доношена вагітність у віці до 18-20 років. Тобто ранні вагітності для жінки, вони, от з якого боку не подивися, вони не є корисними. І це якраз наше завдання фахівців, які займаються сексуальною освітою і суспільства, і батьків, і шкіл, системи освіти, прямо от впроваджувати сексуальну освіту, пояснювати дітям про контрацепцію, знов-таки про культуру сексу. Економічний статус. На жаль, доведено, що жінки з низьким фінансовим статусом, да, вони не мають доступу до якісної медичної освіти, І вони рідше здають ПАП-тест, вони дуже рідко здають тест на вірус папіломи людини, бо ПАП-тест, наприклад, в Україні є безкоштовним, а тест на вірус папіломи людини – це вже опція, за яку жінка має платити. І, звісно, якщо це там студентка, вона себе сама забезпечує, не має підтримки від батьків, то ще на ПАП-тест, якщо вона буде знати про те, що є така опція безкоштовного дослідження, вона сходить, а, звісно, на вірус папіломи людини вона вже точно не буде здавати. Тому тут дійсно має бути вже державна програма по скринінгу на рак шийки матки у вигляді, да, безкоштовного обстеження на вірус папіломи людини раз в 3 роки. Наступний факт, на який ми маємо точно впливати, це, тобто, як доведено, що якщо жінка в своєму раціоні має недостатньо фруктів, овочів, в неї також підвищується ризик на рак шийки матки. Ну, а це ми щодо формування культури здорового харчування. А тепер, я ж не можу, я вам залякала вас, залякала, хочеться щось вам і добре сказати. Тепер про ті фактори, які навпаки можуть знижувати ваші ризики щодо розвитку раку шийки матки. Це внутрішньоматковий контрацептив. Я знаю, ті, хто мене дивляться, зараз скажуть: Боже, Сіліна, ти як ота, знаєте, такий амбасадор внутрішньоматкових контрацептивів. Так, я амбасадор внутрішньоматкових контрацептивів. Я вважаю, що якщо у жінки є можливість надійно себе захистити з мінімальними ризиками для свого здоров'я, то це треба обирати. І тут дуже важливо розуміти, що навіть рік використання внутрішньоматкового контрацептиву спіралі, да, він вже є фактором, який знижує ризик розвитку раку шийки матки. Звісно, якщо це не стосується тих випадків, коли жінка поставила собі спіраль, да, і має купу різних партнерів і не використовує при цьому презерватив. Тут, звісно, що ці багаторазові інфікування вірусом папіломи людини, вони нівелюють цей гарний ефект від використання спіралі. Все, це вся така інформація, яку я вам дуже хотіла розповісти щодо протизаплідних пігулок, спіралей, раку шийки матки і про вірус папіломи людини. Ні, не все. Що я не сказала? Звісно, я не сказала про вакцинацію від вірусу папіломи людини. Доведеним є, що найкрутіші протективні ефекти – це від вакцинації від ВПЛ у дівчат та хлопців до статевого життя, тобто до початку статевого життя. Дивіться, статеве життя – це не завжди вагінальний секс, тому тертя геніталіями – це теж ризик зараження вірусом папіломи людини. Тому потрібно чесно подивитися в очі і сказати, який у нас на сьогодні середній вік сексуального дебюту. Да? Тобто, коли, ну, а підлітки взагалі, тертя геніталіями – це одна з найрозповсюдженіших сексуальних технік, яка існує серед, да, всіх цих підліткових там спроб бути дорослими. Тому я думаю, що в 11 років точно потрібно свого хлопця і свою доньку вже, да, привити від вірусу папіломи людини. Щодо вакцинації жінок Після, да, того, як вже є регулярне статеве життя. Ви знаєте, я завжди раніше підтримувала от той останній стейтмент, який прийшов від, знов-таки, асоціацій, які займаються раком шийки матки, що якщо вам вже після 30, це точно вже не потрібно, до 30 років ви можете зробити цю вакцину, якщо да, ви реально там в полігамних стосунках, або ви там не маєте оцих всіх факторів ризику, про які ми проговорили. Але да, зараз ми живемо в умовах війни. Да? Медицина в умовах війни, вона інша. І стан імунної системи теж інший. Тому, якщо вам точно до 45, це 100% я вам рекомендую зробити вакцину від вірусу папіломи людини для того, щоб знизити свої ризики на розвиток раку шийки матки. Захищає повністю вакцина? Ні. Так, на жаль, в своїй практиці я вже бачила 3 жінок, у яких була купа років тому проведена повний цикл вакцинації, і вони дійшли до дисплазії шийки матки 3-го ступеня. Тобто вакцина не захищає 100%. Та й презерватив не захищає на 100%. Найкращий, да, шлях – це впливати на нашу імунну систему через менеджмент хронічного стресу. Ну, а це вже окреме відео. Впевнена, що тобі сподобалось. Підтримай це відео своїми вподобайками, коментами. Хай якомога більше жінок знають правду про вірус папіломи людини, про ускладнену ерозію, рак шийки матки. І це дуже важливо, щоб ми знали, про що нам розмовляти зі своїм гінекологом, щоб ми знали про свої ризики. Таким чином ми зможемо розставляти пріоритети в своєму житті.